І ще один безкорисний початок. Ну, коротше, в цьому відео я вам покажу один мод, який я зробив. І це піщані слизняки. Є таких два вида. Звичайний є піщаний і червоний піщаний. І так, слиз інший також випадає. На жаль, поки що користі з нього немає, але ви можете придумати, що з ним робити. І він тепер зможе атакувати, коли ви на верблюді. І ще він надає ефект холоду. Як на мене, вони чудово зливаються з піском. І так, ідею я взяв з терарії. А, і я ще зробив нового голема. І він типу без ліани. Ну і все.